Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Ми заплуталися. Чудова Румунія, яка працює, змінює ракурси і дихає в синхроні з вболівальниками.
У вівторок в рамках заключного дня поєдинків 1/8 фіналу німецької європершості колишні суперники збірної України по груповому етапу румуни, нагадаю, розгромно поступилися Нідерландам. І голкіперу празької «Спарти», а це Флоріан Ніце, йому довелося витягувати м'яча із воріт аж 4 рази. Один випадок, нагадаю, взяття скасували через офсайд. І підсумковий рахунок 0-3 був зафіксований на табло у Мюнхені. І румуни, в принципі, не сприймають це як трагедію. Навпаки, команда Йорданеску, на думку багатьох саме румунських оглядачів, перевершила очікування. Чи краще виглядали українці проти банди Кумана? І якби все ж таки пробилися далі, вийшли до плей-офф із групового етапу, і чи ця збірна України справді має найсильніший склад в історії? Ось ці два питання ми обговоримо із Юрієм Басенком, спортивним футбольним оглядачем, аналітиком, колишнім головним редактором ресурсу «Футбол24». Кажу тобі привіт, Юра.
Вітаю всіх.
От перечитував кілька звітів від румунської преси, і стиль гри триколірних описують наступними словами, цитуючи: «Бігти більше за суперника», і це, в принципі, було девізом команди Йорданеско. І навіть в провальному поєдинку на Альянц-Арені румуни перебігали голландців 112,5 кілометрів проти 109,4 в Ораньє. Але це, в принципі, не сильно допомогло. Нагадаю, що 3 сухі голи пропустили. Один від зірки матчу Коді Гакпо, нападника Ліверпуля, і також дубль від вінгера Борусії Малена. І відверто румунам поталанило, могли б пропустити набагато і набагато більше ще навіть в першому таймі. І от цікавить твоя думка, проти такої Голландії у нас були кращі шанси, зважаючи на те, що проти топ-збірних от Ребров, в принципі, вміє грати, і це неодноразово демонструвала національна збірна України.
Ну, ми 3 роки тому грали з голландцями, був дуже конкретний поєдинок тоді. Ми програли 2-3, але ми ледь не створили серйозний тоді камбек. І хочу сказати, я дивився матчі голландців, вони були не дуже переконливі якраз до матчу з румунами. І постає після цього матчу питання, чи це голландці такі хороші, чи це румуни такі погані. В принципі, я думаю, що це і те, і те. Напевно, все-таки Куман знайшов хорошу тактику проти, власне, румунів, але і я мушу сказати, що, на мою особисту думку, румуни це теж, ну, плюс-мінус за європейськими мірками, це посередня команда, це говорить і про малюнок гри з іншими командами на цьому чемпіонаті, і це говорить про їхній склад, про клуби, за які вони виступають, тобто про рівень футболістів. І так я можу сказати, що румуни не вразили, а як би ми зіграли, я думаю, що все-таки ми б зіграли краще з одної простої причини, тому що ми при Реброві якраз таки проти грандів показуємо свої найкращі ігри. Там не було ніякої феєрії жодним з них, але все-таки ми непогано грали з англійцями тоді 1-1, з італійцями ми змогли також зіграти в нічию. Добре зіграли з німцями в товариському матчі. Ну і, в принципі, з бельгійцями теж була плюс-мінус рівна гра. І так, я вважаю, що і з Нідерландами ми могли б теж розраховувати на кращий результат, ніж Румунія, яка програла 0-3.
Окей, і от питання деякі писали оглядачі також, що несправедливо вилетіла із цього євро збірна України і вартувало би змінювати регламент, і про це також розповідав тепер телевізійний експерт на британському телебаченні і легенда, жива легенда збірної Англії Гаррі Лінекер. І він стверджував наступне, що потрібно вибирати було дві найкращі треті команди серед всього групового етапу, а потім розігрувати наступні дві путівки до плей-офф серед національних збірних, які найбільше набрали очок, показали найкращі результати. І тоді б точно Україна пройшла би з четвертого місця. Наскільки це зауваження резонне, на твою думку?
Ну, я вважаю, що це дещо фантастичний варіант, тому що ніхто не буде грати ті самі додаткові матчі, що будуть всі чекати, поки ще буде плей-офф перед плей-оффом, чи назвати це кваліфікація, перепрошую, перед плей-оффом, я думаю, що це, ну, нікому не потрібно. І я не погоджуюсь, що Україна вилетіла несправедливо, ми вилетіли за всіма, ну, типу, за додатковими параметрами згідно регламенту. Треба було не програвати 0-3 від Румунії, все було би далі справедливо. Або ризикувати в матчі з словаками і забивати на один гол більше, і тоді ми б теж за додатковими показниками проходили би. А ми зіграли так, як ми зіграли, та й тому і вважаю справедливим.
Окей, щодо цього провального поєдинку на старті німецької європершості Євро 2024 проти румунів, який завершився, нагадаю, з рахунком 0-3, просто всіх шокував. І на післяматчевій прес-конференції Сергій Ребров зізнався, що гравці попросили його покинути роздягальню для колективної бесіди між собою. Була чоловіча жорстка розмова. Начебто ніхто в інфополе не виносив, про що саме спілкувалися хлопці, але, власне, наставник національної збірної сказав, що його попросили покинути роздягальню. І тобі, от, в принципі, не видається дивним, от складно уявити, що, до прикладу, після поразки там гравці Ман-Сіті, до прикладу, в півфіналі Ліги чемпіонів проти Реала, виставляють за двері Пепа Гвардіолу і кажуть: окей, нам треба порозмовляти між собою, а ти, лисий, вийди за двері.
Ну, наприклад, я тобі хочу сказати, що це залежить від атмосфери, від традицій команди при конкретному фахівці. Наприклад, Є тренери, з якими там футболісти могли після матчу сходити на пивко. І ми теж не можемо собі уявити, щоб з Лобановським там покоління команди 99-го року йшло після матчу там собі попити пивка в паб. Тому, якщо в них такі відносини, якщо тренер це вважає нормальним, а я, в принципі, думаю, що Ребров не той фахівець, який дав би потоптатися по своєму авторитету чи по своєму там місці в роздягальні. Якщо його попросили нормально, сказали: Станіславович, нам треба поговорити, то чому б і ні? Тим більше, що це, ну, як виявилось, допомогло, вони наступний матч перемогли, добре відносно зіграли, маю на увазі по грі з бельгійцями, хоча не добре, тому що команда не пробилася далі. Там і так всі прекрасно знали, що буде нічия, і треба було тепер вигравати. І якщо в команді утворилася така атмосфера, такі традиції при конкретному фахівці, і в нього попросили, нам треба поговорити, щоб ми не збиралися десь там в готелі, ще десь, після гри це було, ну, найбільш, напевно, емоційно, найбільш правильно, то я не бачу в цьому проблем. Єдине, що тут справа в тому, що можливо, не треба було це виносити на загал, на публіку. Можливо, хтось це, напевно, дійшло до українських журналістів через певні інсайди, і, можливо, не треба було цим самим журналістам це робити. Правда, це їхнє, як би сказати, моральне питання. Якщо вони це зробили, значить, вони вважають так за потрібне. Ну, якщо так сталося, так сталося. Я особисто в цьому не бачу проблеми, якщо це сталося зі згоди головного тренера, якщо це було, грубо кажучи, атмосфера в команді і традиція це дозволяє.
Окей, і ще до старту оцього євро, яке називають провальним для збірної України, бо нагадаю, що низкою оглядачів не українських, але й закордонних вважалася Україна темною конячкою цього чемпіонату, цієї європершості після топ-збірних. І от ще до старту команда Реброва і сам Ребров зарекомендував себе як національна збірна при ньому, яка має характер, бо вони здобували не одну вольову перемогу. І це в стикових матчах проти боснійців, проти ісландців і до цього на стадії групового етапу. Але от по матчу з румунами було помітно, що якраз не було на футбольному полі людини, ментального лідера, який би зміг завести ось цю саму команду після нокдауну в Мюнхені. Зінченку це вдалося зробити, перебрати ці якості лідерські на себе частково в поєдинку проти Словаччини, який то під час якого, перепрошую, ми також поступалися. Мали шанс також перевернути гру, і її перевертали Маліновський і Ярмоленко, які виходили на поле зарядженими. От мені цікаво, чи ця команда не занадто замолода, і чи справді проблема в тому, що в неї немає ментального лідера, який може їх завести в критичних ситуаціях?
Ну, яскраво вираженого ментального лідера, я вважаю, що немає. Ним міг би бути Зінченко, якби він виходив в усіх матчах, при Реброві, взагалі всіх матчах на поле, і він би міг би таким стати. Ну, все рівно це не людина рівня, наприклад, Олега Романовича Лужного, але це було там трошки інше, напевно, іншими методами цей чоловік заводив гравців команди, коли вони там чи помилялися, чи ще щось таке. Але в нас проглядалося, власне, от що єдиний, хто міг це бути, це Зінченко. Якщо пригадаєш перший пропущений Луніним гол, Зінченко зразу прийшов до нього, підтримав. Я так розумію, сказав якісь слова, що не переживаєш, буде краще. Тобто ти зможеш грати набагато краще, але як виявилося, і другий гол, у нього була теж помилка, це, власне, від Луніна. І тому це не дуже сильно допомогло. У нас команда дійсно наймолодша на турнірі, середній вік 24 роки, але у нас, скажімо так, ті люди, які мали бути ментальними лідерами, вони, от уяви собі, вони рівно на 10 років старші від середнього віку. Ярмоленко в вересні місяці буде скільки, 35, зараз йому 34. Оця людина, яка, в принципі, є номінальним капітаном. Тобто, якщо він виходить на поле, він вдягає капітанську пов'язку. Це мав би бути він. Або Тарас Степаненко. Тарас Степаненко вже втратив, по суті, місце в основі. Він зіграв з румунами, зіграв теж не дуже добре, його там розкручували нормально на його позиції. І в одному з голів він теж був винен. І не виявилось такої людини. Я ще раз скажу, що єдине, кому я це бачу, це міг би бути Зінченко, і то йому треба бути постійно в основі. Брали людей, таких як Ярмоленко і Степаненко. Багато хто говорив, що, можливо, Ребров мав би їх не брати, але він їх взяв, тому що вони мають великий вплив в роздягальні. Ну, такого не виявилося. І плюс треба бути теж, ну, якби знати тонкий момент. От, наприклад, навіть би грала проти румунів, грубо кажучи, збірна Франції, і допустили два ляпи таких, як допустив Лунін. Я вважаю, другий гол теж його там, де під рукою пішло. То я не знаю, чи вони би вибралися з того. Там могла би і не допомогти майстерність самих французів і навіть якогось їхнього там ментального лідера, грубо кажучи. Деколи це теж не може допомогти. Але єдине, що вони не завелися, і вони повинні були зрозуміти, навіть при рахунку 0-2, що треба брати себе в руки, тому що різниця м'ячів може потім бути для них фатальною, як в кінці врешті сталося.
Ну, це, говорячи боксерською термінологією, просто поплив оцей боєць збірної України після того, як отримала другий гол, вийшли зарядженими на другу половину зустрічі, але просто поплили.
Саме так.
І от, власне, виникає логічне запитання. Якщо Зінченко не може перебрати на себе лідерські якості через те, що він не є гравцем основи вже і в лондонському Арсеналі, і в команді Реброва, зважаючи на те, який сезон просто феноменальний провів в Евертоні Віталій Миколенко, і навіть він вийшов в матчі проти бельгійців півтайму і продемонстрував, наскільки в нього крута форма і що ця людина може знімати скальпи з будь-якої суперзірки, будь-якої збірної. Так от, хто потенційно може бути лідером цієї збірної, ментальним?
Я думаю, що це може бути, наприклад, Судаков. Він доволі, по-перше, він майстерний футболіст і, можливо, рік тому, можливо, він, якщо був не кращим, то одним з кращих в команді Реброва. До речі, можливо, йому не дало виступити краще, це оця травма, з якою він, по суті, він з травми вже приїхав на збори національної збірної, він там не грав останні матчі за «Шахтар» в сезоні. Власне, я бачу, що це може бути Судаков. Я думаю, що це, можливо, майбутній капітан збірної України, якщо він буде теж грати в основі, ну, там повинно скластися багато факторів. Один з них, щоб він перейшов в нормальний клуб, щоб він там заграв, щоб він мав постійне місце в основі. От, і думаю, що це може бути... Він харизматичний, він дуже розумна людина, його подивитися інтерв'ю, він прекрасно, прекрасно висловлюється, от, що не про всіх футболістів, якби так скажеш. Я думаю, що це може бути він. Міг, до речі, майбутнім капітаном міг стати Забарний, але я так розумію, я теж читав його інтерв'ю, дивився деякі його флеш-інтерв'ю, він дуже такий флегматична, доволі закрита людина. Ну, от, тому я думаю, що все-таки в цьому плані треба робити ставку на Судакова.
Ну, не знаю, до речі, всі от називають Забарного і переглядав, до речі, коментарі українських фанатів під інтерв'ю Трендеця. І не лише, і коли він в збірні дає Сашку Главінському коментарі, флеш-інтерв'ю, і всі ставлять якраз, роблять ставку, перепрошую, на Іллю Забарного, зважаючи на його розум, інтелект. Так, можливо, він трішки інтровертичний, але я б цього не сказав, коли він спілкується із журналістами. Абсолютно контактна, абсолютно дуже розумна людина з високим інтелектом, і те, як спілкується не лише українською, але й англійською, Ілля Забарний, це викликає повагу. І не в образу багатьом футболістам.
Можливо, можливо. До речі, я ще забув про одну людину. Я звернув увагу, коли минулого сезону до основи «Динамо» потрапив Бражко. Йому тоді якраз травмувався Буяльський, травмувалися, Ярмоленко був травмований, і він кілька матчів, це його перший сезон був, він кілька матчів вийшов в «Динамо» з капітанською пов'язкою. І потім вже повернулися лідери тодішні «Динамо», і, звісно, прийшли, капітанська пов'язка прийшла до них, але це теж людина з задатками лідера. Я не знаю, чи Забарний з задатками лідера, наприклад, от ми візьмемо капітанів на його позицію, наприклад, Ван Дейк. Коли Ван Дейк там приходить на кутовий чи просто, подивіться, як він розмахує руками, як він намагається командувати і так далі, і тому подібне. Ну, від Забарного, можливо, в нього, він ще, звісно, він ще молодий, 21 рік йому. Звісно, що в нього ще все попереду, але я не знаю, чи в нього є задатки лідера. Власне, а тут треба капітана, це задатки лідера. От, наприклад, в Зінченка є задатки лідера, але я просто вже не впевнений, що він повернеться в основу збірної колись. Я маю на увазі на постійній основі, тобто там якихось там 7, 8, 10 матчів поспіль.
Окей, і, до речі, не такий старий на футбольний вік Олександр Зінченко, але, судячи з усього, повернутися в основу національної збірної при Реброві буде дуже складно. В принципі, і в Арсеналі я не знаю, як взагалі складеться доля, якщо ми говоримо про Олександра Зінченка в майбутньому, бо з його функціями, тобто дуже складно його знайти місце у будь-якій команді, який він виконує, до прикладу, в лондонському Арсеналі до цього, коли знаходився в основі Мікеля Артети. Інвертований півзахисник при білдапі, а лівий чистий захисник при оборонних діях. Це насправді мало таких людей, в принципі, в футболі це нова позиція, нові функції. І він, і всі кажуть, що окей, і сам він погоджується, що він в захисних діях не найкращий, як саме лівий оборонець, але він і з іншого боку може бути заповільний для центру поля.
Ну, дивись, в нас, давай з тобою теоретично подивимося. В білдапі в нас зараз грають, ну, на цьому Євро грали троє людей. Ну, переважно Судаков, Шапаренко і Бражко. Врахуй, що повинен бути ще форвард, це вже 4. Повинно бути два вінгера. Наприклад, в ідеалі це тепер мали би бути Циганков і Мудрик, а замість кого туди поставити Зінченка? Його можна ще поставити лівим захисником, але якщо буде здоровий Миколенко, я не знаю, чи він буде грати лівим захисником. Тобто вже зараз це намічається як гравець заміни. Я дуже йому хочу побажати, щоб він вийшов знову на свій рівень. Йому останніх півтора сезону дуже сильно змазані травмами, і, можливо, він буде кращий, ніж Судаков, чи кращий, ніж Шапаренко. Раптом він набере хорошу форму. Але от зараз, на дану хвилину, і зважаючи його історію травм вже тепер, я боюся, щоб він вже, скажімо так, Арсенал не став його останнім топ-клубом. Тобто клубом, який має приставку топ. І тоді вже ми побачимо, чи він зможе пробитися скрізь сито цих хлопців, яких я тільки що назвав.
Окей, повертаючись до глобальнішого питання, не щодо кар'єри Олександра Зінченка в лондонському Арсеналі, а також в збірній України, щодо провалу національної команди на Євро, то нагадаю, що головний тренер олімпійської збірної Руслан Ротань поклав часткову провину за невихід із групового етапу на нас, на журналістів, які, цитуючи його, переоцінили гравців перед стартом турніру, що не могло не вплинути на самих футболістів. І він в аргумент називав саме цінники, вивішені на українських зірочок, які звучали у пресі. От цікавить інше. В тебе був дуже цікавий пост про склад цієї збірної України, який називали чи не найсильнішим в історії. І от, власне, ти майстерно парирував це твердження, яке розповсюджували і блогери, і оглядачі, і експерти, і просто звичайні вболівальники, що це найкраща збірна в історії за складом. А ти поставив логічне запитання, а якщо це найкраща збірна в історії, то хто із теперішніх гравців міг би увійти до складу символічної збірної усіх часів? І ти назвав лише одне прізвище.
Я назвав прізвище Ярмоленка, але я хотів би повернутися до того посту в Фейсбуці, який я опублікував. Я зробив скрін з одного з інтернет-видань наших сторінок, там, де сам Ярмоленко і сказав, прямо в заголовку написано, і в тексті теж він описано те, що я сказав, він прямо сказав, ця збірна є найсильнішою. Він не сказав найперспективнішою, найдорожчою за складом. А він сказав прямо, ця збірна є найсильнішою в історії України. Зверни увагу, це говорить Андрій Ярмоленко, який в збірні, ну, щонайменше з 2010 року. Тобто він, хто може більше розказати, ніж він? Він там є рекордсменом, чи майже рекордсменом за... Не, рекордсменом, якщо ми не будемо не враховувати там одну людину, яка зараз сидить за поребриком, за кількістю матчів. Хто може сказати більш точно, ніж він? Розумієш? І він це говорить. То чому це, при чому тут журналісти взагалі, чи експерти, чи блогери? А експерти-блогери це підхопили. Ну, і звісно, що вони це підхопили не на рівному місці, вони підхопили на тлі. Нас же ж ніколи не було там 5 представників АПЛ, нас ніколи не було там Пічічі, ну, був Шевченко кращий бомбардир Італії в Лізі чемпіонів, а вже півтора десятки, чи скільки років, чи два десятки років у нас не було кращого бомбардира в топ-чемпіонаті, як Довбик, наприклад. Мудрик 70 мільйонів віддали, плюс бонуси. За Судакова зараз мають торгувати, починаючи від 60. Ілля Забарний найкращий гравець Борнмута в сезоні. І всі підхопили цю тему. Типу, але я от задав логічне питання, а за чим це оцінювати? Чому збірна найкраща в історії? За якістю гри ми мучилися при Реброві, ми зараз, як у ця збірна Реброва, ми мучимося в кожному матчі. Проти Македонії, ми мучилися проти Мальти, ми програвали Англії, Італії, потім грали з ними в нічию максимум. <clears throat> Чому ця збірна найкраща? Якщо взяти по позиціях, ну там, крім Ярмоленка, гарантоване місце ніхто не має. Можливо, буде мати. Після завершення кар'єри, там, не знаю, там, <clears throat> можливо, Судаков, можливо, Зінченко буде мати. От, можливо, там 150 матчів зіграє Трубін. Я майже впевнений, що буде мати Забарний, але зараз тим, ну, одна, може, дві людини претендують на то. Ярмоленко там 100% буде в символічній збірні всіх часів станом на даний момент. Це навіть не 100, а 150. А всі решта я от не впевнений. Навіть не то, що не впевнений, а впевнений, що там ще не відбирається два футболісти. І то Ярмоленко, я би, якщо би там порівняти з командами минулого, тобто казати, яка з них краще, там команда Шевченка, яка брала чвертьфінал Євро, команда Блохіна, яка виходила в чвертьфінал чемпіонату світу, чи команда кінця 90-х, яка теж виходила в плей-офф і просто через трагедії не проходила далі, і грала в нічию двічі в відбірковому циклі з Францією, яка потім ставала чемпіоном Європи. Чи команда Михайла Фоменка грала дуже красивий футбол з вінгерами і зіграла, на мою Мій улюблений матч взагалі в історії збірної, коли виграла з французами, причому 2-0, причому могли і більше вигравати, там були моменти. Це реально був матч дуже сильної збірної. І команда Фоменка там потім, скажімо так, подолала прокляття плей-офф першою. І от є чотири збірних, і от якщо порівняти збірну Реброва, то Ярмоленко вже не в цій збірній Реброва. Якщо Ярмоленка праймового брати, він, скоріше за все, піде в команду Фоменка, яка теж буде претендувати на звання найкращої історії, чи команда Шевченка, яка вийшла в чемпіонат збірної. От. А з цієї команди, типу, він вже якби запасний гравець. На його місці, типу, основа це Циганков, коли здоровий. Саме тому я і кажу, типу, що з цієї збірної невідомо, чи хтось взагалі попаде. Хто, Юхим Конопля, він краще Залужного, чи не знаю там. Навіть того самого Мудрика, яка зараз найбільш хайповий, напевно, футболіст України, на його вік Коноплянка зробив для збірної більше. Я сподіваюся, що Мудрик врешті зробить більше, ніж Коноплянка, тому що я і всі ми зацікавлені, щоб наша збірна зараз стала кращою. А потім було ще краще, а потім було ще краще. Але ну, на даний момент цю тему просто дуже розтиражували. Я не знаю, наскільки вона вплинула на футболістів, але я думаю, що самі футболісти би цього не хотіли. Тому що чим більше очікування, тим потім важче підніматися після падінь, таких сталося з румунами.
І, до речі, ти розповідаєш, що важко підніматися після падінь, і от Руслан Ротань каже, що насправді журналісти повпливали на футболістів, бо просто їх так перехвалили, і такі були очікування перед стартом Євро, що ледь ця збірна України не гарантовано має пробитися до півфіналу турніру. І от там проти румунів, проти словаків мали би перемагати. І мені здається, що абсолютно не впливала ця преса чи не на єдиного гравця збірної України, окей, на двох, мені здається, це Роман Яремчук і Анатолій Трубін, які абсолютно якось тверезо оцінювали ситуацію, і це було помітно на футбольному полі. І також ще одна була людина, яка дуже обережно ставиться до оцінок в пресі і на нього складно вплинути. Це Руслан Маліновський, було помітно по його професійності.
Ну, я про цих сказати гравців, це, ну, перші два, це Трубін і Яремчук, це ті, які можна скоріше в позитив занести. Ну, Трубіну точно позитив, він відіграв, здається, без жодної помилки. Взагалі, без жодної індивідуальної помилки цей матч. А Яремчук можна занести позитив, починаючи ще від плей-офф, наскільки він заряджений виходив на кожен матч і наскільки він впливав на результат. Він конкретно впливав на результат. Він, на мою особисту думку, не дуже добре відіграв з Бельгією. Там були індивідуальні помилки, він не використовував там свої напівмоменти, приймав деколи, мені здається, не, як на мене, не ідеальне рішення в тих моментах, там, де можна було би краще рішення прийняти. Але все рівно він зіграв в міру своїх можливостей, бо він теж був після травми. І він дуже мало багато пропустив навесні, але йому якраз таки, як це сказати, допомогло бажання. То, що іншим не допомогло. Якби інші мали таке бажання грати, як він, бажання, не знаю, там через не можу грати, бажання розуміння, наскільки для нас всіх потрібно ці перемоги і вдалий виступ, то я думаю, що ні з якими румунами не було б проблем. Тут взагалі без варіантів. А так, це так. Звісно, що і виходив Маліновський, як він один завжди був, я так розумію, ще останні 5 років один з ментальних лідерів цієї збірної. Він дуже непогано відіграв з бельгійцями, зі словаками теж. І тому так, його теж можна виділити, що він принаймні в міру своїх теперішніх можливостей зіграв. Решта, я думаю, що більше розчарували, ніж це. Звісно, що там трохи нам не пощастило, бо в нас двоє гравців твердої основи травмувалися, в тому числі по ходу турніру. Це навіть не двоє. Це Миколенко, Циганков, який зіграв тільки перших 62 хвилини в матчі з румунами. Ну і Мудрик останній матч не грав. Тому ну, але теж багато топ-збірних мали травмованих футболістів, тому нема що говорити. От. А так всі решта зіграли нижче свої можливості, це точно.
Ну і також варто відзначити Миколу Шапаренка, який вже знаходиться на радарах начебто римського Лаціо. Такі чутки ходять в італійській пресі. Він, хоча не вражаюче відіграв перших, скажімо так, півтора тайму проти словаків, зробив різницю і також дуже непогано виглядав проти бельгійців, чого від нього не очікували і вже стверджували, що все, людина ця після травми іде тільки на спад в київському «Динамо», а то засвітився на цьому Євро саме Микола Шапаренко. А от інші зірочки, і було складено чимало рейтингів, розчарували не лише українців, українських вболівальників, але й міжнародних оглядачів. І одне з британських видань навіть склало список із 11 футболістів, які найбільше розчинилися на стадії групового етапу Євро і не вразили, а мали б це зробити. І на восьмій позиції це Артем Довбик, а на дев'ятій Андрій Лунін. Напевно, що не напевно, точно двоє людей, які найбільше шуміли в топ-чемпіонатах, маючи на балансі український паспорт. Дякую тобі, Юра, що знайшов час та можливість описати виступи збірної України на Євро, яке досі поки що не завершилося, і ми продовжуємо слідкувати за результатами. Це був Юрій Басенко, багаторічний оглядач українського, не лише міжнародного футболу, а також колишній редактор «Футбол24». І з вами був інший Юра Гаврищак. Побачимося на платформі YouTube платформі «Футбол24».